Я все поїхав.
Все, окуляри. Група прикриття, Паша.
Ми щось нічого з собою не взяли кидати.
Все. Інтервал. Що же?
Ми нічого не взяли з собою закинути, блядь.
Саша, час від часу поглядай на нас.
Навколо будинку, Юр. Колону веди. Старайтеся, коли поранений, менше, менше це, одного когось слухайте.
Так, народ, кого, як тягнути цей, я вже чую, що Гриша мені вже вилізла мене.
Я маю. Я маю.
Я не про те, я кажу, щоб я тебе.
Я понял.
Увага!
Увага! Я думаю, вони колону пропустять хтось один. Вже, можливо, пропускають.
Вот вони далі.
Коли сідаємо, то ти сідай.
Працюємо.
Справа, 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 зліва! Сіли, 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 сіли.
Ранений! Ранений, блядь!
Тихо, во.
Та бля, болить, сука. Рожа, блядь, тебе хуй застрело, блядь. Ну ёб твою мать, знов ебальник, блядь.
Паша, падай, якщо ти ранений.
А, блядь!
Та я його вбив, чечена, що він далі стріляє?
Падай, падай, Паш, падай, там розберемося. Тихо, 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 розібрали. Значить, двоє зліва, зліва, поранені.
Граната! Є один супостат, немає його з винтовкою, все. Граната! Ще один супостат. Все, працюємо, хлопці, ранені, працюємо.
Ранений!
Тихо, підняли руку, хто поранений.
Блядь, сука, опять
Вова, що там?
Двоє поранених, двоє поранених.
попал, блядь, Граната!
Граната! Двоє поранених, Паша до мене, прикриваєш.
Забери перші окуляри, блядь. Окуляри перше забери.
Рука.
Ну, сука, опять ебальник попав.
Справа, Іван, біля одного.
Я йому так ебальник.
Я працюю біля одного.
Єбать, блядь.
Я маю, я маю, я маю два.
Як пиздують іроди.
Ну, опять, блядь, щеками.
Граната!
Ёб твою мать, блядь.
Ти дивися, дивися, воєнний. Давай, давай, ще одна граната! Замерли!
Витягуємо, виходимо з-під бою, з прикриттям. В цьому напрямку, в цьому
Паша встав, сумку забирай.
Гранати дві штуки!
напрямку. За мною підняли. Бігом, виходимо, прикриваємо.
Берем, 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 берем.
Виходимо, виходимо, прикриваємо.
Давайте, блядь. Чекай, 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 ще не підняв його. Постав, постав ноги, постав, постав ноги.
Давай, блядь.
Ти Молдавія, я ж перший маю казати.
Ні, сам в себе попадає, блядь!
Давай!
Камарада, так тобі треба, сука, нахуй будем знати, блядь!
За білу лінію, хлопці! За білу лінію.
Граната!
Сумку до них, сумку до них, сумку до них.
Чітко, чітко працюйте, працюйте.
Все, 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 сейчас, тут хай працює.
Виходь, виходь. Виходь, виходь, помагай.
Пальники, працюй давай! Я вже все, ліг, блядь, на пальці нахуй. Голова, блядь, щока, що не бачиш, їбашу, блядь, воно п'ять нахуй.
Мотай
Сука, Я його нахуй точно приїбеню, блядь.
Син, блядь.
Так, нога. Нога ціла вся, та? Голова тільки в голову ранений чи куди ранений?
В голову, тільки в голову.
Тільки в голову.
Щока, блядь.
Ну, як почали, так почали, вони дуже медленно йшли.
Да, і треба було, это,
Дай шишку, шишку, шишку дай, якусь палку, що-небудь.
А він якраз він
З чим як ви безсмертні?
Почув, що бій пішов.
Оттуда надо було.
Не слушай.
Вже роз...
Знаю, школа мене вчила.
Ваша
Дай ще один наложим, дупу підніми. Марка, візьми там ззаді.
О, вище, вище.
Вище трохи.
Так. Можете крапнути чимось, блядь.
Ну.
То, то треба наложувати, хлопці. Оце треба наложувати. Оце ти можеш?
Можна.
На, оце треба наложувати.
На, там приліпи йому того. Дальше десять метрів. Підніми, підніми ще чуть-чуть.
Що, де, звідки прийшли тут?
Чого вони пішли ще раз?
Ні, ні, ні.
А, ми двигаємося далі?
Ну, виходите тут вже.
Так, що, хлопці, нести треба, Володь?
Ну, ні.
Сраку ранений. Гудок прострілили.
Гудок прострілили. Та, блін, опять те саме місце, то скільки можна, блядь?
Відкинув на ти.
Та, блядь, лишіть самого і сраки вже стільки, блядь.
Так, відкинули, раз.
Хлопці, треба
Я тепер розумію, весь дупа в роботі.
Рот, блядь.
Все, давайте, давайте, евакуація.
Я один.
Взяли,
взяли. Я ззаді ногами несу вперед.
Давай.
Головою, головою вперед, да?
Давай зараз виносимо. Відходимо, Паша.
Паша, ми відходимо.
Туди дивишся за його, щоб він не ригав. Де він? Що почне ригати, кричи.
Той, що в голові несить.
Ну сюди, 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 хлопці, туди, туди. Де евакуація? Там того положили на бік.
Паша, супроводжуй спереді, збоку, з правої сторони, де, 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 Кущі, кущі, дивись.
Жопу не треба міняти?
Обіжи колону.
Можна руки міняти.
Дивишся за ним, там не ригає, все нормально.
Нормально.
Що там, жопу не треба міняти? Міняй, міняй його, міняй, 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 міняй.
Я так
Давай, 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 тебе не треба міняти. Давай, бери хватай. Давай, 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 пішли, хлопці.
Блядь, дав, що я щось кинув, блядь, з десятку, блядь.
Я їбу.
Ви що, єбанулись, блядь, чи що нахуй?
Ні, ну я питаю, ви що, їбанулись там чи що?
Та ні, то просто задом йшла людина, не побачила.
Вибачте.
Фотоапарат.
Оператор поранений.
Я тримаю.
А, дякую. Все ясно. Я не бачу просто, що до чого.
Ще одну. Ще одну ручку.
Давайте доб'ємо! Давайте фотографа мотаємо, так? Все, стало. Молодці.
А чого ж ви його поховали, блядь? Він не мертвий.
Все нормально?
Да, да, все добре.
Поверни обратно. Трошки зняв.
Да, да.
Трошки зняв минути стресу.
Добре.
Там йде
Ну, пиздець.
Решил в блиндажик упасть. О, по-русски заговорил.
Файно, теж показували, між прочим, як виносити.
По голові.